Одна частина Європейського Союзу готується до того, щоб йти на поклон до Путіна для того, щоб будувати з ним дружні зв'язки і світле майбутнє, як то говориться. Інша частина Європейського Союзу виставляє Росії умови і говорить про те, що Росія зобов'язана піти на ці умови. А третя сторона взагалі говорить, що Європа на сьогоднішній день не може самостійно приймати якихось конкретних рішень, бо вона втратила фактично свою суб'єктність через багаторічну делегацію своєї безпеки Сполученим Штатам Америки. І на сьогоднішній день, як скажуть Штати, так, в принципі, все і буде відбуватись. Ми сьогодні розберемо цих три думки. Це насправді дуже і дуже важливо для всіх українців, які проживають на території будь-якої країни Європейського Союзу. Тож підписуйтесь, дивіться це відео до кінця, будьте в безпеці і будьте в курсі. Дякую кожному з вас. Також, якщо вам потрібні послуги з легалізації в Польщі, звертайтесь в компанію Legisland, посилання буде в описі під цим відео. І перша думка глави європейської дипломатії Каї Каллас. Вона заявляє, що всі учасники переговорів, включаючи росіян і американців, повинні розуміти, що для укладення угоди про завершення війни в Україні необхідна згода європейців. І для цього в нас також є умови. І ми повинні висунути ці умови не українцям, на яких і так все вже чиниться великий тиск, а росіянам. Але тут, на жаль, бачимо, що Кая Каллас не може чітко відповісти, якими саме важелями впливу на Росію ЄС має скористатися для того, щоб Росії було вигідно і взагалі цікаво слухати когось в Європі. Бо пам'ятаємо, що без Сполучених Штатів Америки, на жаль, Європа виявилась нездатною до конкретної і якоїсь переважної оборони у випадку, якщо, не дай Бог, почнеться війна. Далі, друга заява. Друга заява від Макрона. Він заявляє, що наша географія не зміниться. Хочемо ми того чи ні, Росія все одно буде завтра. І він заявив про бажання відновити діалог з Путіним. Він про це сказав в інтерв'ю різним, абсолютно різним європейським ЗМІ на прес-конференції. Він сказав, що продовжує працювати над відновленням діалогу з Путіним і відправив свого дипломатичного радника до Москви на початку лютого для підготовки до цих переговорів. Що я отримав? Підтвердження того, що Росія зараз не хоче миру, але понад усе ми перебудували ці канали обговорення на технічному рівні. І Макрон також зазначив, що перемовини мають бути добре організовані, але без надто великої кількості співрозмовників з певним мандатом. І, в принципі, якщо вже так, то так і відбувається, бо бачимо, що Європа на сьогоднішній день знаходиться поза цими переговорами. Вони відбуваються між трьома сторонами: це Сполучені Штати, це Україна і це, власне, Російська Федерація.
Також Макрон сказав і закликав не делегувати цей діалог Сполученим Штатам. Хоча, давайте по-чесному, коли була можливість Європі взяти власне все в свої руки, вони чекали, допоки не прийшов Трамп на посаду і допоки він не почав вести якісь перемовини з Росією. До цього пам'ятаємо, що взагалі жодних там зв'язків не планувалось, не робилось, а зараз всі просто занадились їздити в Москву на поклони, так, і якщо там півроку тому це ще було прям зашкварно, і коли туди там Фіцо поїхав чи Орбан, то казали, що о, це російські підстилки, поїхали і на поклон до Путіна. А зараз бачимо таку історію, що в принципі всі їздять на поклон до Путіна або збираються всі їздити на поклон до Путіна, і це вже нікого не турбує. Він сказав, наша географія не зміниться, хочемо ми того чи ні, Росія все одно буде там завтра. І вона на нашому порозі. І в день, коли Москва і Київ досягнуть мирної угоди, нам доведеться будувати нову архітектуру безпеки в Європі з Росією. Знову ж таки, це ще одне посилання на те, що найтяжчі часи для безпеки в Європи почнуться виключно після того, як завершиться війна в Україні. І питання, знову ж таки, відкрите. Наскільки вигідно, на вашу думку, Європі завершувати війну в Україні? Наскільки сильно вони цього хочуть? Далі, прем'єр-міністр Бельгії заявив, що Україна продемонструвала, наскільки Європа залежна від Сполучених Штатів Америки. Європейські країни не можуть більше розраховувати на Сполучені Штати Америки, як це було протягом останніх 80 років, заявив Барт де Вевер. Водночас, за його словами, повний розрив з Вашингтоном був би дурістю. Європа була наївною, світ, про який ми мріяли, більше не існує. Можливо, його ніколи і не було. Україна показала, наскільки ми залежні від Штатів, але діяти емоційно в геополітиці було б дурістю. І Вевер також наголосив на необхідності консолідувати оборонно-промислову базу країн, однак це буде дуже складно. Багато роботи треба зробити, щоб досягнути цієї інтеграції, військової автономії та розвинути спроможності, щоб стати також імперською силою. Я сподіваюся на імперію не як на Китай чи США, а скоріше на імперію доброти. Як ви вважаєте, друзі, чи вдасться Європі побудувати імперію доброти і які кроки для цього мали би бути здійснені? Як ви вважаєте, чи встигне Європа побудувати свою імперію доброти до того, як Росія накопичить сили і наважиться напасти на цю ж саму Європу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Бажаю, друзі, всім гарного дня, до зустрічі!